Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді взуття Німеччини. Це у нас перший плюс екстра сорт, взуття зимове, і ми починаємо з таких класних чоловічих черевиків. Новеньких, гарненьких, величеньких, шкіряненьких. Ось такі гарні черевики. Скажу, розмір тут не вказано, але розмір тут великий. Гарна нова підошва і нове гарне взуття. Наступні в нас будуть. Тут у нас різноманітне взуття. Ось такі дутики. О, то не парування. Ось такі чоловічі, гарні, шкіряні, більшого розміру. Рижі, утеплені, і коричневі. В розмірі 43-му. Теж як новенькі. Дутики. Дутики чоловічі в 46-му розмірі. Такого варіанту. На замочок. Наступні, наступні, наступні. Утеплені в 39-му розмірі. Це є в нас Тумаріс. Натуральна шкіра, всередині овчинка. Утеплені, гарненькі. Досить красивий стан в них. Взуття йде різноманітне. Дутики в 39-му розмірі. Утеплені. Нові. Ой, які кросівки високі. Шкіряні. Ще одні дутики в 41-му розмірі. На заліпочку. Взуття попадається і брендове, і чоловіче, і жіноче. 39 розмір, чобіточки, утеплені. Такі світло-коричневі. Кросівки в 43-му розмірі гарні. Чоловічі. Чобіточки жіночі. 5 євро за кілограм. 38 розмір, ось такі чобітки. Ой, які кросики. Кросики 40 розмір, такі кедики з хутром високі. І на каблучку взуття, і без каблучків такі черевички.
Різні фасони взуття. Чоловіче, жіноче. 5 євро за кілограм, в гривнях 259 гривень. Джеокси. Такі високі. Я сказала, що це чоловічі, чоловічі, жіночі. Джеокси гарненькі. Такі замшеві гарнесенькі. На каблучку меншому. Лот на 25 кілограм. І ціна цього лоту 6481 гривня. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!